Над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції тривають роботи по герметизації нового безпечного конфайнменту. Це споруда, яка має захистити навколишнє середовище від радіаційного випромінювання щонайменше на наступні 100 років. Конфайнмент вартістю в 1,5 мільярди євро будували більше 5 років. Встановили його у листопаді 2016-го. За словами науковців, споруда вже показує свою ефективність.
В даному місці, де ми зараз знаходимося, так, відбулося зниження десь наполовину, а може і більше рівня опромінення. Це пов'язано з тим, що сам об'єкт укриття є джерелом, потужним джерелом опромінення. На даний час новий безпечний конфайнмент, коли накрив об'єкт укриття, конструкції поглинули ці низькоенергетичні промені, і таким чином відбулося покращення радіаційної обстановки. Але казати про те, що це якось пов'язано з фізичними властивостями радіоактивного забруднення, не можна.
Ще близько півроку конфайнмент налагоджуватимуть, герметизуватимуть його примикання до будівель ЧАЕС, запускатимуть та перевірятимуть систему кондиціонування, очищення повітря та інше обладнання.
For such a big project, it's not just a shelter.
Це не просто конфайнмент, це проект, який має багато технічних компонентів.
It's a shelter which has a lot of technical features. It has cranes, etc.
Наприклад, там є спеціальні крани.
Because in the end, under the shelter, the sarcophage will be dismantled safely so that the whole thing will be flattened and will be safe.
Вони мають розібрати старий саркофаг, який знаходиться під аркою. В кінцевому результаті все буде ліквідовано, і це буде зроблено максимально безпечно.
До 2023 року інженери сподіваються демонтувати усі нестабільні конструкції старого саркофагу. Це досить складний процес, оскільки під час робіт будуть відкриватися радіаційно небезпечні ділянки об'єкту укриття. Після цього інженери мають приступити до основного завдання – ліквідації зруйнованого реактора і захоронення радіоактивних речовин.